Наступні наші спікери розкажуть про наймасштабніший курс за всю історію їх компанії. Це компанія EPAM Україна. Зустрічайте Олексія Федорка, керівника програм навчання та розвитку спеціалістів EPAM Україна, та Ірину Соколову, керівницю технічних програм навчання та розвитку. Тема: навчальна програма Cloud Excellence Program для спеціалістів EPAM. Мікрофон передаю вам. Вітаю!
Вітаю, колеги. Сподіваюся, що все чутно добре. Так, Людмила, дякую за представлення. Окей, давайте перевіримо, чи є презентація. Дуже коротко на початку про компанію EPAM. Це велика сервісна компанія, дуже географічно розподілена, з понад 55 тисяч EPAM-ерів по всьому світу. Причому в Україні знаходиться понад 10 тисяч спеціалістів. Ми займемо перше місце у топ-50 IT-компаній за рейтингом DOU і розробляємо, впроваджуємо програми забезпечення в таких галузях, як фінансові сервіси, медіа, рітейл, подорожі, охорона здоров'я та інше. Я почну з ключових результатів програми, тому що це саме те, чого ми вирішили презентувати цей кейс на широкий загал. І з ключових результатів маємо покриття програмою 6,3 тисячі спеціалістів компанії EPAM, EPAM України, це більше ніж 60% усіх спеціалістів нашої компанії. Було залучено понад 80 експертів, що дозволило включити до курсу новітні тренди і кращі світові практики, і ми маємо 93% NPS. Переважна більшість колег залишала позитивний відгук, і більшість з них готова рекомендувати цю програму навчання колегам. І далі вже розповім про процес створення програми, тобто про цілі і звідки взялася така ідея. З настанням ковіду значно зріс попит від клієнтів на IT-технології, саме на digital-трансформацію і перевід своїх ресурсів на хмарні технології як інструмент швидкого масштабування, адаптації, прискорення всіх процесів. І отже, компанія поставила перед собою таку ціль стати лідером в хмарних технологіях для того, щоб увійти в глобальний список бізнесів, да, в цьому напрямку. І було вирішено створити програму, яка б допомогла підготувати спеціалістів у цьому напрямку, які б працювали на проектах з хмарними технологіями. І одна з цілей вже на навчальну програму у нас було покрити щонайменше половину наших колег з цією програмою. Отже, залучені команди при створенні програми – це був Центр компетенцій хмарних технологій та DevOps EPAM. У нас існує такий центр компетенцій, і саме вони визначали основну концепцію і цілі розвитку цієї програми. Ми працювали разом з EPAM-ерами, які вже мали сертифікацію і досвід в хмарних технологіях, отже, були експертами в цьому напрямку. І що нас дуже тішить, що 70% експертної команди – це були спеціалісти з України, а це була глобальна програма. Ось, і, звісно, відділ навчання та розвитку приймав ключову координаційну роль у створенні цієї програми разом з експертами, створював навчальні матеріали і виконував подальшу координацію і масштабування програми. Графік створення і імплементації програми у нас відбувався майже на протязі 2 років. У 2021 році ми сформували основну ціль, концепцію і вже у другому півріччі розробили перший та другий рівень програми. Моя колега більше розповість про рівні програми. Ось, і в 2022 році, незважаючи на повномасштабне вторгнення, був розроблений третій рівень програми і досягнуто основну мету покриття більше 50% спеціалістів. І вже в цьому році ми перевели програму в формат регулярних, запуски відбуваються систематично, але без спеціального промо. Я передаю слово Ірині для більш детального огляду програми.
Так, дякую. Колеги, вітаю. Розкажу вам детальніше про структуру програми та про особливості кожного рівня програми. Отже, Cloud Excellence програма складається із трьох рівнів – Foundations, Associate та Professional. Кожен рівень орієнтований на різну цільову аудиторію в залежності від попереднього досвіду та передбачає різні навчальні цілі. Загалом в Cloud Excellence програму включено 13 навчальних рішень. Давайте поглянемо на концепцію програми на наступному слайді. Програма була розроблена таким чином, щоб надати учасникам можливість поступово заглиблюватись у вивчення хмарних технологій, починаючи із базових понять і далі, застосовуючи знання на практиці, поступово переходити до більш складних та комплексних завдань. Власне, у кожному рівні навчання були використані різні формати та методи в залежності від цілей навчання та цільової аудиторії. І за кожен пройдений рівень, за кожну пройдену програму учасники отримали спеціальні бейджі, відзнаку, як таке відзнаку їхнього пройденого навчального шляху.
Рухаємось далі і давайте глянемо на CloudX Foundations. Що ж це за рівень? Це, власне, початковий рівень програми, з нього все розпочинається. Метою цього рівня є отримання фундаментальних знань про хмарні сервіси, можливості EPAM у цій галузі, а також дати змогу розглянути основні концепції від кожного з основних постачальників хмарних послуг, таких як Amazon Web Services, Google Cloud Platform та Microsoft Azure. Учасниками цього рівня є технічні та нетехнічні спеціалісти, які раніше не працювали з хмарними технологіями. Формат навчання передбачає повністю самостійне опрацювання всіх матеріалів, та в рамках цього рівня ми маємо два навчальних рішення для техспеціалістів та бізнес-спеціалістів. Переходимо до CloudX Associate другого рівня. Цей рівень був створений з метою надання учасникам практичних навичок роботи з хмарними технологіями. Цільовою аудиторією для цього рівня є інженери, які планують безпосередньо працювати з хмарними технологіями на своїх проєктах та виконувати завдання. Формат для цього рівня використовувався змішаний. Формат цей передбачав поєднання самостійного опрацювання і вивчення теорії, виконання практичних завдань та обговорення всіх питань під час онлайн-сесій з менторами. І особливістю цього рівня є те, що перевіркою практичних завдань учасники займалися самостійно, тобто кожен мав перевірити завдання свого колеги. Це нам дозволило суттєво оптимізувати ресурси наших менторів та дозволило залучити якомога більше учасників до цієї навчальної програми. В рамках другого рівня ми мали 6 навчальних рішень для девелоперів та DevOps-інженерів за спеціалізацією. І переходимо до третього рівня програми CloudX Professional. Власне, на цьому рівні програми до цього рівня програми ми долучали досвідчених професіоналів у галузі хмарних технологій, які вже мають досвід 2 і більше роки роботи з цією технологією. І метою цього рівня було здобуття досвіду розробки, аналізу та впровадження високодоступних, безпечних та економічних хмарних рішень. Формат навчання змішаний, так само, як і на попередньому рівні. Проте особливістю цього рівня є те, що ми застосували ще і додали груповий проєкт. Тобто всі учасники повинні взяти участь у груповому проєкті. Мета цього проєкту – створити та втілити в життя рішення так, ніби його замовляє реальний клієнт всередині EPAM. Як результат, учасники вдосконалюють не лише технічну експертизу, але й розвивають свої гнучкі навички. Також мали кілька напрямків в рамках цього рівня відповідно до спеціалізації, яку обирали учасники.
Давайте перейдемо до результатів програми і більш детально глянемо, чого ж нам вдалося досягти, коли ми запустили цю програму. Подивимось на результати з різних перспектив. Перш за все, з точки зору охоплення. Більше ніж 37 тисяч спеціалістів EPAM глобально пройшли один або кілька рівнів програми Cloud Excellence. Це становить приблизно 60% EPAM-ерів по всьому світу. В Україні залучено більше ніж 6300 спеціалістів. З точки зору бізнесу, нам вдалося успішно реалізувати проекти міграції у хмару для клієнтів та отримати від них високу задоволеність запропонованими рішеннями та співпрацю. Окрім того, збільшилась кількість сертифікованих спеціалістів в хмарних технологіях в Україні, і партнер компанії EPAM Amazon Web Services залучив наших спеціалістів до проведення Amazon тренінгових програм для інших організацій. З точки зору L&D метрик, у нас 85% спеціалістів, які пройшли навчання, мають намір застосувати отримані знання найближчим часом на проєктах, і більше ніж 90% учасників залишились задоволеними організацією матеріалів програми. Що ж говорять учасники? Давайте ще подивимось з їх перспективи на цю програму. Більшість учасників відмічали, що найціннішим для них був якраз отриманий практичний досвід, який вони змогли застосувати на поточному проєкті або на своїх майбутніх проєктах. Також наші випускники відмічали, що після завершення програми вони збирались проходити сертифікацію. Окрім того, учасники ділились досвідом, що для них був цікавим та деколи новий досвід взаємодії з іншими учасниками саме під час перевірки завдань один одного та обговорення цього завдання. І робота з ментором, звісно, була цінною, тому що ментор ділився вже безпосередньо своїм практичним досвідом, відповідав на запитання. І загалом давайте перейдемо вже до висновків, які ми, як L&D, зробили для себе під час запуску цієї програми. І тут варто зазначити, що ми досить ретельно та досить, скажімо так, ґрунтовно підходили як до запуску, розробки програми, так і до того процесу, коли ми її вже запустили. І ми ретельно аналізували і зворотній зв'язок, і результати. І хочу поділитися з вами кількома кейсами, які ми опрацьовували в рамках програми і які нам дозволили підвищити її ефективність. Перший кейс пов'язаний з програмою другого рівня Associate, там, де у нас була менторська підтримка. І, зокрема, існувала така практика, що ми запускали ці програми кілька разів на рік, і деякі спеціалісти не хотіли очікувати запуска, хотіли починати в будь-який час, коли в них, власне, був ресурс проходити цю програму. Що ми змінили? Ми створили програму з ідентичним контентом, який можна було проходити самостійно, тобто таку альтернативу запропонували. І, власне, в рамках цих курсів учасники могли самостійно проходити курс в будь-який час та перевіряти засвоєні знання через тести наприкінці курсу.
Наступний кейс пов'язаний з низькою залученістю учасників протягом програми. На початку програми ми отримували дуже великий відгук і багато реєструвались, проте лише 50% успішно завершували курс. Ми думали, як це можна змінити, і, власне, ми застосували підхід щодо зміни управління очікування учасників. Зокрема, на початку навчання ми почали чітко надавати критерії завершення курсу, протягом програми оперативно інформували учасників щодо пропущених термінів та можливих наслідків. І фінальний кейс стосується невеликої кількості питань та залученості протягом сесії з менторами. Тобто ми організовували цю сесію, але вони могли тривати до 10 хвилин через невелику кількість питань. Думали, як з цим можна попрацювати, і, власне, рішення, яке ми знайшли, яке успішно спрацювало, це зміна фокусу і зміна ініціативи, передача ініціативи від учасників до ментора. Власне, ми запропонували тут нашим експертам розпочинати сесію з перевірки статусу по навчанню, далі проводити невелике демо, практичний кейс та обговорювати далі вже питання по пройденим темам. І таким чином ментори ніби проводили такий айсбрейкер, і учасники активніше почали долучатись і вже потім почали сміливіше задавати питання, які в них виникали протягом навчання. На цьому передаю слово Олексію. Дякую.
Дякую, Ірино. Отже, в мене останній слайд, заключний. Отже, по залученості наших колег це був наймасштабніший проєкт навчання та розвитку в нашій компанії, я думаю, за нашу історію. І фактори успіху для нас були в тому, що був чіткий зв'язок з бізнес-цілями компанії, адаптованість програми до специфіки проєктів, тобто ми не просто розповідали про хмарні технології, а ще про те, як саме вони застосовуються і можуть застосовуватися в проєктах EPAM. Був створений комплексний підхід до навчання, унікальна пропозиція для різних цільових аудиторій, тобто різні рівні програми і різне залучення як технічних, так і нетехнічної аудиторії. Гнучкий формат навчання, коли ми пропонували і self-study, і групові роботи, і менторинг, і постійне оновлення контенту, що дозволяє нам постійно мати актуальні знання. Дякую. Дякую за увагу.
Що ж, тоді я дякую. Так, все, дякую.
Дякуємо.
Я дякую вам і
Так, дякуємо за можливість презентувати. Дуже цікаві кейси від інших колег. До зустрічі, ще побачимо.
все, супер. Дякую, гарного дня.
Дякуємо.
Чекаємо.